Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Алилуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. З висоти зійшов єси, Благоутробний, погребіння прийняв триденне, щоб нас визволити від страждань. Життя і воскресіння наше, Господи, слава Тобі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Ти єси виноградна лоза істини, що зростила нам плід життя. Благаємо Тебе, молися, Владичице, з апостолами і з усіма святими, щоб були помилувані душі наші. Господь Бог благословенний, благословенний Господь день у день. Поспіши на поміч нам, Бог спасіння нашого, Бог наш Бог, щоб спасати. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.